Вітаю вас, діти! Сьогодні ми розпочинаємо читати оповідання одного з найулюбленіших усіх українських дітей письменника Всеволода Нестайко «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Перше оповідання цього циклу «Загадковий Яшка». У казковому лісі на великій галявині відкрилася спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведмідь, учителями Пантера Ягуарівна математика, Лисавета Петрикіївна лісознавство, Мамонт Африканович лісова історія, Жирафа Жирафіївна лісова географія, Макак Макакович фізкультура, Бегемот Гіпопотамович співи і сольфеджіо. Вчилися в школі зайчик Кося Вухань, їжачок Колько Колючка, ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченка, лисеня Рудик Лисовенка, рисеня Раїска Мняу, козеня Зіна Бебешко, борсученя Боря Сук та інші звірятка. На відміну від вас, любі друзі, в учнів лісової школи навчання було влітку, а великі канікули взимку. Бо у директора школи Бурмила Михайловича, у Михайлика Ведмедика і у їжачка Колька Колючки, борсученя Борі Сука та ще у декілька взимку була зимова сплячка. А які ж можуть бути уроки, коли директор школи і половина учнів сплять? Отож надійшла осінь. Відбулися батьківські збори, на яких Бурмило Михайлович зачитав оцінки, відмінникам видав похвальні грамоти і поздоровив усіх з переходом до другого класу. Почалися канікули. Велика галявина спорожніла. Зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка сиділи на пеньку і зітхали. «Так це ми до весни вже і не побачимось», – зітхнув Кося Вухань. «Не побачимось», – зітхнув Колька Колючка. «І хто придумав оту зимову сплячку? Хай грець», – скривився Кося Вухань. «Хіба я знаю?» – знизив плечима Колька Колючка. «І аби ж то сплячка була у Вовчика Вовченка або Рудика Лисовенка, а не в тебе», – знову зітхнув Кося. І тут раптом за товстелезного дуба вилетів замашний дручок, вдарив по гольці дерева, під яким сиділи друзі, і на них густо посипалося осіннє листя, накривши їх з головою. «Ой, хто це?» – стрепенувся Колько, обтрушуючись. «Це я, це я, це витівка моя», – почулося за дуба веселе задерекувате. «О, знову він, Яшка!» – вигукнув Коля.
Десь посеред літа почалися загадкові витівки якогось маленького незнайомця. Він з'являвся зненацька, коли лісові школяри гралися або відпочивали. Обливав їх водою, кидався сосновими шишками, грудками, дрючками і взагалі всіляко дошкуляв. І щоразу весело виспівував з дерева: «Це я, це я, це витівка моя». Через те, що він весь час якав, його й прозвали Яшкою. Цього загадкового Яшку ніхто ніколи як слід не бачив, хоч і намагалися. Встигали лише помітити, як щось руде й волохате мелькало за деревом і одразу зникало. Великої шкоди він, правда, нікому не завдавав, всіх тримав у напрузі. Хто зна, що він вигадає. От бачив, скривився Кося Вухань, ти собі спатимеш, а мені то Яшка так те влаштує, і вовчик Овчинка знову чіплятиметься за вуха, кусатиме. Так він хоч твоїх колючок боявся, а тепер. Думаєш, мені хочеться залягати у ту сплячку? Думаєш, так цікаво, зітхнув Колько. Ти тут Новий рік зустрічатимеш, на лижах, на ковзанах, на санчатах кататимеш, а я ж ніколи в житті зими не бачив, ні снігу, ковзанки, ніколи, уявляєш? Не кажучи вже про Діда Мороза, Снігуроньку, про новорічну ялинку. Бідолаха, співчутливо похитав головою Кося. Слухай, стрепенувся раптом Колько, а давай ти мене збудиш перед Новим роком, га? А можна, розгубився Кося. Не можна, звичайно. Та хіба роблять тільки те, що можна? Тоді б у житті не було б нічого цікавого, бо можна лише те, що не цікаво, а те, що цікаво, не можна. Як правило, ти ж знаєш. Та знаю, Кося на мить задумався, потім почухав лапою потилицю. Збудити тебе я, звичайно, можу, але ти ж замерзнеш, у тебе ж зимової шубки нема, а твої голочки не гріють. Замерзнеш ти. Нічого не замерзну, бадьоро мовив Колько. А я на голочки опалого листя понамастрюю. Така шубка вийде, що ого-го. Це ідея, усміхнувся Кося. Молодець, варить у тебе макітра. Так збудиш? Авжеж. Не забудеш? Не хвилюйся. З-під великої купи опалого листя край галявини почувся голос Колькової мами. Колько, спати, чуєш? Кому кажу? Швиденько. О, кличуть, зітхнув Колько. Ну, біжи, зітхнув Кося. Прощавай, тобто до побачення, новорічного. До побачення. І Колько побіг до свого барлогу. А Кося пострибав додому, де мама шила йому нову білу зимову шубку. Треба було приміряти. Хе-хе, гарненька витівочка наклювається на Новий рік. Гарненька, хе-хе-хе. І за великим дубом майнуло щось руде і волохате.
А продовження цієї цікавої історії пригоди ми почуємо наступного разу.